Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, правда ж, коли ми слухаємо слова про рибалок людей, у нас всередині зароджується якесь внутрішнє невдоволення, опір, адже нам відразу уявляється, що людей ловлять у тенета як риб і використовують для своїх потреб. Але уявимо собі, що тенета ловлять людей не довкола нас у світі, а в тому самому морі, про яке так часто згадують церковні співи, як Житейське море. І тоді виходить, що, виловлюючи у сітки людей, ті рибалки рятують їх від загибелі, бо без допомоги, без човна людина у житейському морі приречена на загибель. Христос посилає своїх рибалок на спасіння людей, посилає серед бурхливого житейського моря, даючи їм надійний човен, прообразом якого був ковчег, що в ньому врятувався Ной і його родина. Саме таким ковчегом є церква. І ті, хто зумів увійти у цей ковчег, втриматися в ньому, не втекти, коли було важко, вони якраз, припливши до очікуваної гавані, і дістають прославлення, як святі, тобто стають мешканцями, громадянами Небесного Царства. Знаєте, недавно перебираючи свої папери, я знайшов пожовклий давній папірець, посвідчення громадянина Української Народної Республіки, і пригадав ту кампанію, яка справді була в нас ще в 90-му році, коли за існування Совєтського Союзу частина українців вже зголошувалася визнавати себе громадянами не цієї країни, а тієї національної держави, яка була проголошена у 18-му році як незалежна Української Народної Республіки. Ми жили в Совєтському Союзі, мусили враховувати його правила, але визнавали себе залежними від законів нашої держави, жили, усвідомлюючи її як свою, а себе як її громадяни.
Знаємо інші приклади, коли десятки тисяч наших співвітчизників сьогодні, хоч живуть поміж нами, але мають десь у себе заховані паспорти громадян Російської Федерації, Угорщини, Румунії, Ізраїля. І хоч вони перебувають на території України, вони ставляться до законів України із зневагою, визнаючи себе громадянами інших держав. Можна жити в Україні і відчувати себе незалежним від її законів. Байдуже, яка це країна, справедлива чи несправедлива. І ось саме святих ми й можемо уявити собі як тих представників вищої, справедливої цивілізації, які, живучи посеред цього житейського моря із його далеко не завжди справедливими законами, втілюють у собі вірність законам іншої, небесної держави, небесного царства. Перебуваючи у світі, вони вже живуть правилами іншого світу. Це дуже важко не приховувати свої належності до цієї іншої небесної країни, коритися її законам, часто суперечним законам, за якими ми мусимо жити тут, у цьому світі. Вони пішли на цей конфлікт. Для кожного з тих, хто був згодом прославлений церквою, а ще перед тим прославлений Небесним Отцем, який прийняв їх у свої вічні оселі, вони зважилися бути не такими, як усі. Вони зважилися кинути виклик у звичайним нормам життя, кожен у спосіб, який для нього був болючим. Хіба просто було князеві Володимирові Святославичу схилитися перед спасительними водами хрещення, тоді, коли, як ще його батько, князь Святослав, не зважився це зробити, боячись того, що дружина його засміє. Чи легко було князям Борисові і Глібові іти на певну смерть, в той час, як досить було поворухнути пальцем, здавалося б, і вони могли врятуватися, вони могли втекти, вони могли закликати дружину собі на допомогу, вони могли стати на боротьбу, як від них і очікували, зайняти київський престіл, стати господарями держави. І навіть нам сьогодні, коли ми читаємо їхнє життя, так і кортить порадити їм саме так зробити, підняти меча і стати на двобій із носієм несправедливості. А вони вчинили інакше, незбагненно для нас. Вони скорилися насильству. Вони не стали підіймати меча, аби тільки не призвести до чвар у своїй країні, не стати винуватцями загибелі тисяч невинних жертв, співвітчизників, які могли б включені у боротьбу стати учасниками братовбивчої громадянської війни.
А коли ми читаємо про те, скільки випробувань мав витримати преподобний Феодосій Печерський, то нам і зараз стає дивно. Як, чому він ще звичайний хлопчак раптом відмовляється від ігор з ровесниками, ухиляється від придворної кар'єри, до якої призначала його мати? Як він тікає з дому, щоб тільки побути в церкві, а потім податися на прощу до святої землі, переховується в печерах, аби прийняти монаший постриг. Чому це? Чому такий дивний виклик світові? Та тому, що він відчував присутність іншого світу. Він не йшов, як і кожен святий, на конфлікт із довкіллям заради самого конфлікту. Ні. Він відображав у собі відбиток Небесного Царства, свідчив як громадянин про його присутність і про його вищу цінність у світі. До цього, власне, і покликані апостоли – ловити людей своїм прикладом, вести їх за собою, рятуючи від житейського моря, бути моряками на тому спасительному кораблі церкві, до якого кличе Христос усіх, хто прагне припливти до спокійної певної гавані. І коли ми вшановуємо сьогодні, на початку апостольського посту всіх святих землі української, то ми переживаємо їхню присутність біля нас, як присутність рятівників, які приходять до людей, щоб спасти їх у час смертельної небезпеки, повені, землетрусу, війни. Вони кличуть нас своїм прикладом, кличуть відчути присутність Небесного Царства і стати Його представниками в нашій країні, пам'ятаючи, що немає вищої конституції за Святе Євангеліє, як любив повторювати наш незабутній патріарх Мстислав, пам'ятаючи, що, втілюючи в своєму житті вірність цій вищій конституції, ми маємо стати і ядром оновлення цього світу, цієї країни, нашої рідної держави, рятувати яку від небезпеки і були покликані всі святі української землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!